Вітаю глядачів каналу «Енергоатом». Сьогодні у нас в гостях начальниця районної військової адміністрації Людмила Мариніна. Людмила Василівна, доброго дня.
Добрий день.
Ви не вперше у нас у студії. Говоримо про ситуацію в районі. Отож, які сьогодні районна військова адміністрація вирішує актуальні питання?
Ну, найголовніше питання, які в нас сьогодні є, це зміцнення обороноздатності нашого району і, звичайно, об'єднання всіх зусиль і робота всіх наших громадян на перемогу.
Працівники Рівненської АЕС та жителі всього міста найперше піклуються про безпеку. Так, в місті, в населених пунктах, енергетичного об'єкту. На якому рівні виконуються відповідні заходи?
Всі ми знаємо, що наш район особливий, ми прикордонний район. Крім того, в нас ще велика установа, критичний об'єкт Рівненська атомна електростанція. Тобто завдання в нас фактично направлені на те, щоб вирішити задачу як укріплення кордону, так і створення безпекових і зміцнення безпекової ситуації навколо Рівненської атомної електростанції. Хочу вам сказати, що з першого дня війни, ну, напевно, так історично склалося, що ми інші, нація українська зовсім інша, і особливо наші люди, вони об'єднуються, відкидають усі політичні амбіції, відкидають якісь свої особисті плани і завдання, і всі працюють на перемогу. В цьому плані я вам хочу сказати, всі 8 громад нашого району з першого дня працюють всі фактично об'єднано і виконуємо завдання, які нам ставить і наше керівництво вище, і знову ж всі тільки працюємо на військових, на потребу військових, зміцнюємо обороноздатність, ще раз повторююся, самого району. Є дуже багато завдань. Будуємо фортифікаційні споруди, відкриваємо блокпости, спостережні пункти, в тому числі і Рівненської атомної електростанції. Хочу щиро подякувати колективу Рівненської атомної електростанції, всім жителям Вараської міської ради, депутатському корпусу і особисто Олександру Павловичу за взаємодію, за розуміння справи. І хоча от Вараська міська рада фактично могла би в деяких питаннях відмовитися і суто зміцнювати обороноздатність тільки своєї громади, то жодного разу не відмовили не депутатський корпус, не особисто Олександр Павлович в тому, що потрібна була допомога на кордоні або вирішення питання на рівні району. Всі разом, всі вирішують разом, бо в нас фактично є громади бідніші, менші, і не всіх виконується зараз в такий воєнний час бюджет.
То ніколи не було, знаєте, якогось питання про те, що це не наше. Всі, мені от в цьому плані дуже подобається наш український менталітет, що всі люди відкидають всі амбіції, всі єдині в одному, в одній мрії, от тільки реально, щоб швидше перемогти. І дивлячись навіть от як колектив Рівненської атомної електростанції, скільки заходів, скільки акцій по збору коштів, концерти, знову ж проводять велопробіги, акції на підтримку Збройних сил, знову ж випічка, якісь дитячі концерти. Ну це просто не співаєш навіть слідкувати за цим усім. Як профспілка допомагає. Я знаю, що одноденні заробітки перераховуються на рахунки Збройних сил. Потім скільки купили вже і тепловізорів, і військового спорядження, допомагають технікою. Крім того, що щотижня відправляються волонтерські машини повністю з гуманітарною допомогою постраждалим регіонам, не тільки військовим, а й людям, які постраждали від війни, саме від колективу Рівненської атомної електростанції. Як долучаються колективи освітян Вараської міської ради теж, не припиняється волонтерський цех, саме вчителі стали кухарями, кулінарами, швеями, і шили розгрузки, і робили, ну, плели маскувальні сітки, одяг шили військовим. Ну, це вже говорю навіть не тільки по міську раду, а взагалі по всьому району. Ну, і настільки талановиті люди, і настільки безкорисливо всі хочуть вкласти свій, хай невеличкий вклад, а тільки щоб перемога була швидше. Дуже підтримують церкви, ми допомагаємо фронту, наші хлопці йдуть служити, всілякими зусиллями, всі церкви, всі люди допомагають, їдуть і на самі перші, на передові точки, куди, можливо, не можуть добратися інші. Наші парафіяни церков, особливо протестантських церков, вони їдуть і саме, ну, видно через те, що от волонтери і в такі точки допомагають людям і допомагають нам військовим. Ну, це треба віддати належним. Мені здається, Бог все бачить. І нас, от, я не боюся цього сказати, наші от західні саме краї, українці, відрізняються від інших тим, що наші люди дуже вірять в Бога. І я щиро переконана, що от і ми маємо, напевно, Господній захист, і молитва, яка лунає від наших людей, це теж величезна сила і величезна підтримка нашим воїнам, бо це важливо і важко їм там на передовій. І, напевно, наша моральна підтримка – це теж не тільки матеріальна, а й моральна, це теж дуже важливо виграти цю війну.
Справді. Раніше у попередніх інтерв'ю на початку війни ви говорили, що На вашу думку, білоруси не перейдуть, не повинні перейти кордон. Хочеться почути, наскільки наш кордон з півночі захищений від російської агресії.
Ну, я вам хочу сказати, наші прикордонники молодці, вони на постійному чергуванні. Вони дійсно бережуть наш кордон, і він в надійних руках. Знаємо, ну це не для кого не секрет, що Білорусія працює на Росію, і весь час там йдуть нарощення сил, але ми ж не чекаємо, ми ж теж готуємося і з свого боку виконуємо певні завдання, які, щоб лякати навіть і тих же ж білорусів. Те, що в нас, на мою думку, побудовано багато фортифікаційних споруд, які не дадуть змогу там переходити сюди росіянам в першу чергу і разом з ними білорусам. Хай вони бояться, тут їх чекають. У нас заміновані шляхи, у нас укріплений кордон. Ми далі продовжуємо робити певні заходи, копаємо противотанкові рови. Ми не забираємо їхнього нічого, ми боронимо своє. І як кожний справний господар не чекає злодіїв у свою хату, так і ми не чекаємо нас на наші кордони. Вони нам тут не треба. Ми розберемося в своїй країні, її відбудуємо, дуже буде важко, але точно не білоруси, не руські, ну я вже не кажу про ту орду, в яких, мені здається, немає вже своїх ніяких думок, настільки їх пропаганда там працює, але ми впораємося.
Наступне питання стосовно економіки регіону. Як відбувається фінансування програм, взагалі що з бюджетом?
Ну, стосовно економіки, у нас фактично одним із головних завдань це не зупинити в жодному разі економічний процес не тільки нашого краю, взагалі області і України, бо ми розуміємо, що ми тилова область, і зараз від нас кожного залежить те, що як ми зможемо підтримувати наших же ж і економіку взагалі держави, і кожного громадянина, який постраждав. Тому що в тих регіонах, де взагалі не працюють уже не бізнес, економіка, їм дуже буде важко навіть і зараз функціонувати. Ми прикладаємо зусилля всі, голови громад включилися і працюють на те, щоб жодне підприємство не зупинилося. Навпаки, є підтримка ж нашим підприємцям і з боку держави, і працюємо самі на голови громад на своєму рівні, допомагати підприємцям, щоб жодна людина не була звільнена, навпаки, нарощували потужності. Але реалії на сьогодні такові, що деякі громади в нас все-таки от по підсумках 9 місяців бюджет з певних там причин не виконується. Знову ж, десь хтось із людей все-таки виїхав, злякався, десь підприємці Когось скоротили свої обсяги, бо немає, знаєте, виходу до збуту продукції. У когось працівники пішли, мобілізовані пішли служити. І є дуже багато всяких таких моментів, що недовиконання є. Хоча ми працюємо над всім тим, щоб до кінця року цю ситуацію виправити. І я впевнена, що всі громади наші справляться з завданнями і виконають бюджет. Стосовно фінансування в нас програм, ну, зараз основна і головна програма, яка діє в районі, це підтримка територіальної оборони. Ну, тобто не означає, що це тільки батальйону територіальної оборони, а це всі сили і формування, які в нас є в підпорядкуванні територіальної оборони. Я вам хочу сказати, що всі громади, в залежності, звичайно, від своєї фінансової спроможності, в цьому нам допомагають. Великий вклад, звичайно, це Вараської міської ради. Я вже про це наголошувала, що фактично, от, якщо брати в цілому район, то із бюджетів громад 38 мільйонів – це спільний вже вклад, який вклали ми на підтримку Збройних сил. Це тільки офіційно. Це не враховуючи те, що йде благодійна допомога десь, десь ідуть гуманітарні вантажі, це ми вже не рахуємо. Це суто із бюджетів громад, які були виділені кошти саме на підтримку військовим частинам, як територіальної оборони, прикордонників, Національній гвардії, добровільчим формуванню. Тобто ми всі робимо одну спільну справу, ніхто не рахується з тим, що це моє, а це не спільне. Всі відкликаються на такі потреби, бо, ну, ще раз повторююсь, ну, ніхто ж не хотів війни. І, звичайно, в деякій мірі в чомусь ми не були готові. А від кожного з нас залежить, як ми спільно це зробимо всю справу. Всі потреби, з якими звертаються до нас військові будь-яких сил, от, і призначень, і формувань, ми стараємося по максимуму їх виконати. Головні завдання, які от нам ставлять, по-перше, всі ми маємо зробити так, щоб укріпити наші рубежі, по максимуму зробити все, щоб ворог, навіть якщо і надумається до нас іти, як прийшов, так і щоб там і зупинився. Ну, бо від кожного це залежить. І як ми, знаєте, будемо на це реагувати, так же ж і це бачать люди.
А говорячи про підтримку і допомогу, можливо, є спеціальна програма з допомоги малозабезпеченим сім'ям, тому що попереду зима, холод, їм буде особливо тяжко.
Ну, я вам хочу сказати, що на державному рівні є в нас, якщо ви знаєте, підтримка суто внутрішньо переміщених осіб. В нас в районі їх небагато, напевно, це і відіграє те, що ми прикордонний район. Це перше. І друге, що атомна електростанція, все-таки люди розуміють, що це свого роду небезпечний об'єкт.
Бояться якоїсь певної загрози, і тому із усієї області в нас найменше внутрішньопереміщених. Державною програмою передбачена компенсація за комунальні послуги для громадян там, де проживають внутрішньопереміщені особи, і плюс їм дається з держави допомога. Крім того, дуже добре знаю, що в нас є в громадах спеціально розроблені свої місцеві програми на підтримку малозабезпечених сімей, хто більш спроможний. Є програми на підтримку сімей загиблих воїнів і на підтримку, знову ж таки, внутрішньо переміщених осіб. От, кожну це вже в залежності від самого, знову ж, від фінансової спроможності. Але навіть якщо і немає таких програм, то громади, і депутатський корпус, вони стараються іншими шляхами, якимись гуманітарними навіть допомогами допомогти все-таки людям і не залишитися саме наодинці із бідою.
По всій країні наразі впроваджують віялові відключення електроенергії задля обмеження навантаження на енергосистему. Чи ми готові до таких перебоїв з електропостачанням?
Ми всі свідки того, що відбувається останні дні, останні 2 неділі. Ми знаємо, що такими вже ракетними ударами знищено десь близько 30% всієї енергетичної інфраструктури. Про це вчора говорив наш президент. Але і будуть віялові відключення. І я думаю, що наші люди з розумінням всі все віднесуться, розуміють, що це ми маємо пережити і пройти через те, що від кожного з нас знову ж залежить вся енергетична система всієї України. Ми готові до цього. Є певні завдання для того, щоб все-таки захищати наші деякі підсистеми енергетичні, більш приділяти увагу безпековій ситуації. Але навіть спілкуючись із нашими просто жителями нашого району, всі готові до того, що треба буде обмежувати собі в використанні енергетики, електричної енергії. Я думаю, що з цим ми справимося. Ми таке вже переживали в своєму житті. Можливо, не на такому вже, знаєте, рівні, можливо, це було менше. Віялові відключення – це для нас не перше, це не нове. І головне, потрошки маленькими кроками такими доведемо всьому. Хоча ми всьому світу вже довели, що ми дуже сильні, і це ми переживемо.
Дякую вам, Людмила Василівна. Дякую за відповіді на запитання, що завітали до нас, адже війна продовжується і ми маємо тримати руку на пульсі.
Я, ви знаєте, переконана в тому, що ми переможемо. В нас сильні, мужні, незламні захисники. В нас дуже сильні і потужні жінки. І ми тримаємо впевнено оборону, охорону і тримаємо весь наш фронт з однією метою. Перемога буде наша, перемога буде України.
Вам, шановні глядачі, хочу нагадати, що у нас в гостях була начальниця районної військової адміністрації Людмила Мариніна. До наступних зустрічей!